Російських молодих хлопців там по 19-18 років відправляли на набережну, щоб вони збивали дрони. І, звичайно, гинули ті молоді хлопці. Ось, а їх родичам говорили, щоб вони просто пішли у СЗЧ. Я це свою думку висловив у міському чаті, і, мені здається, на мене зробили донос. Спочатку я сказав, що я нічого не знаю, а потім мені одразу сказали, що якщо ти так будеш розмовляти, то ми дізнаємося, який в тебе больовий порог. Вони купили на мої просрочені документи квиток на потяг, а перебуваючи на домашньому арешті, це є приводом, щоб мене посадити до СІЗО, тому що я хочу уникнути там покарання, тому посадили до СІЗО.